Найстарший чемпіон Європи з важкої атлетики привіз до Чорноморську друге місце. Ми особисто зустрілись з 74-річним Іваном Михайловим, щоб дізнатися усі подробиці його успіху. Розкажіть, будь ласка, що це були за змагання та куди ви їздили?
Это был чемпионат Европы по тяжелой атлетике среди ветеранов Мастерс. Это была Норвегия, Осло, Хаугесунн. Маленький городок на северо-востоке. Там нас очень хорошо приняли. То есть была вся Европа, было очень много спортсменов, ветеранов в нашей. От Украины выступало нас двое, Одесской, Николаевской области, и три человека, они помоложе, другие группы после нас выступили, я не знаю. А так было очень хорошо, приятно. Я выступил и стал вторым. Впереди меня австриец, Украина была вторая.
Як вважаєте, що вам не вистачило от цього трошки до перемоги?
Если откровенно, чуть психологически, потому что перелеты были очень сложные. Ну, в связи с погодными условиями я опоздал там туда-сюда. А в общем-то, это как бы практика, и в будущем, я думаю, что будет лучше.
Тренер Івана Михайлова Микола Юрченко зізнається, навіть не очікував на такий гарний результат від спортсмена, адже важкоатлет зіткнувся з рядом величезних випробувань. Розкажіть, будь ласка, як проходив підготовчий процес, що вдавалося, можливо, що ні?
Дивіться, в наш підготовчий процес завжди проходить дуже добре, коли це така вікова категорія, як у дяді Вані, категорія Мастерс. Він дуже сумлінний спортсмен, який виконує всі вправи, всі показники спортивні дуже добре. Чому? Бо це вже вік зрілої людини, як то кажуть. Ми готувалися на перше місце, але в зв'язку з тим, що в Молдові затримали рейс на 2 доби, прийшлося трошечки перенервувати Михайлову, і він не виспався, чекав в аеропорту, і все це трошечки збило наш графік, який ми запланували. Але цей план був виконаний, і ми здобули друге місце на чемпіонаті Європи. Це дуже, дуже, дуже важливий для нас етап нашого життя.
що ми досягли таких результатів. Плануємо ми ще виступати і далі, і плануємо займати перші місця. Як сказав дядя Ваня, це фізично він був крепший набагато від своїх суперників. Але морально і технічно трошечки ми не дотягнули. Ми це виправимо обов'язково. Ми тут продовжуємо справу нашого головного тренера, тренера національної збірної України з важкої атлетики Кучинова Юрія Палича. Він започаткував цей спорт як в місті Чорноморськ, так і в місті Одеса, і в Одеській області. І я, наприклад, продовжую його справу. І ми по всім питанням, які нас, наприклад, турбують, питаємо у нього, як у головного тренера. Він допомагає нам морально, фізично, технічно. І зараз у нас сформувалося три вікові категорії в спорткомплексу. Це до 16 років, до 25 років і ветерани. І це в цих умовах, це, на мою думку, це дуже важливо. Ми зробили те, що не вдавалося, наприклад, нам навіть до цього, до повномасштабного вторгнення. Розумієте, в цих умовах. Я хочу подякувати міській владі і саме міському голові, бо завдяки йому багато питань вирішується дуже-дуже потужно. Це Гуляєву Василю Олександровичу. Це дуже важливо. Вам пошана і подяка, Василю Олександровичу. І всім, хто нам допомагає. Є люди, які нам допомагають, і це дуже добре, що в ці часи це стало можливим. Бо, наприклад, ці регалії, які на сьогоднішній день здобув Михайлов Іван, це масштаб світовий, розумієте? І ми дуже задоволені цими всіми результатами. Мені дуже подобається слово «наступність поколінь». В українській мові воно є, слава Богу, і самосвідомість. І от ми формуємо у нас в спортивному залі наступність поколінь. Це на прикладі нашого Михайла Івана, дяді Вані, якому 74 роки, от повних зараз. І для молоді ми формуємо національну самосвідомість. Як би це не звучало якось так, може, не сильно, але ми це робимо. Ну, це як стараємось.
Чекаємо нових перемог. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.